Це другий випуск нашого нового проєкту «Зберегти та відновити». У ньому ми розповідаємо про архітектурні та культурні пам'ятки Харкова, які були пошкоджені унаслідок російських обстрілів. У цьому відео ми прогуляємося з архітектором Віктором Дворніковим по Майдану Героїв Небесної Сотні. Навесні дві тисячі двадцять другого року сюди неодноразово прилітали ворожі ракети. Тому як Майдан виглядає сьогодні та чи можливо зберегти та відновити архітектурні пам'ятки тут, дивіться далі.
Переді мною розташовувалася харківська комендатура військова. В принципі, це є військовим об'єктом, але це не є об'єктом якогось такого стратегічного, стратегічного призначення. Тобто тут не могли розташовуватися е, якісь корпуси армійські чи там значна кількість військового складу, але будівля стала ціллю для авіаційного бомбового удару. Тобто це дуже серйозна атака і атака, яка була спрямована саме на історичний ареал. Тобто подивіться навколо, одночасно від цього вибуху постраждало понад двадцять об'єктів культурної спадщини. Також варто відзначити будівля апеляційного суду Харківського, яка є пам'яткою архітектури і є достатньо, достатньо таким визначним об'єктом для Харкова. Також зазнала серйозних пошкоджень. Окрім того, що ми бачимо тут якісь зовнішні пошкодження по зовнішньому оздобленню. Тут в куті утворилася наскрізна структурна тріщина, і оця частина фасаду, вона просто відходить зараз. Це також потребує достатньо серйозних відновлювальних робіт, а також попередніх досліджень. Це, до речі, зараз обвал продовжується. Оце, що ми бачимо, це продовжується руйнація карнизу, тому тут дійсно трошки небезпечно ходити. Конструкції не стабілізовані і, ну, поступово вони руйнуються. Ще, до речі, цікавий факт, що будівля в двадцять другому році була реставрована частково. А ось ми бачимо, це, подивіться, ось тріщина, як про яку я казав, що вона утворилась наскрізна тріщина, і ця частина фасаду, вона фактично відходить від будівлі.
Стан будівлі аварійний, зважаючи на оці структурні деформації. Для її консервації необхідно в першу чергу нам дослідити конструкцію даху, а також зробити перші протиаварійні роботи, щоб просто не усунути можливість подальшої руйнації даху, а також вжити заходів щодо відведення атмосферних опадів, які зараз просто течуть по фасаду після, після опадів. Це такі першочергові роботи. Ну а косметика, вона може чекати на необмежену кількість часу. І п'ять, і десять років – це лише такі зовнішні ознаки. За, за моєю спиною знаходиться житловий будинок за адресою Героїв Небесної Сотні сім. Він не має статусу пам'ятки архітектури, але також є цінною історичною забудовою. Ви бачите, що також зазнала істот, будівля зазнала істотного впливу. Тут також йдеться про повне знищення даху, про структурні тріщини в конструкціях стін. І цікавий факт, що на початку, всередині двадцять другого року невідомими особами почалося самовільна, самовільне відновлення цієї будівлі і почав зводитися третій поверх, якого тут не було. Це супроводжувалося втручанням в помешкання людей незаконним, зведенням тимчасових конструкцій, там якихось підпорок. Ми бачимо, що наслідки цих робіт не були усунені і взагалі ніяких робіт по консервації, стабілізації цієї будівлі не відбувається. А вона дійсно має високу художню цінність і вона цілком відповідає статусу пам'ятки архітектури. Тут вирва і зараз вже загородила. Воно протягом року стояло відкритим, там можна було зайти, побачити просто вивернуті автомобілі, які були в епіцентрі вибуху. Їх постискало, порозкидало по всьому двору. І е, от зараз ми навіть бачимо е, на даху е, комендатури, це крило комендатури, яке заходить у двір, ми бачимо е, рештки будівельних конструкцій, е, які зруйнувалися під час е, обвалу зовнішніх стін е, цієї будівлі. Ще всередині цього кварталу там також е, значна кількість історичної забудови була, яка також зазнала е, серйозних пошкоджень.
Оце будівля колишньої Харківської прокуратури, здається, ну, колишнього Жовтневого району. Вона так зараз трошки стабілізована тим, що там закриті вікна, але ми бачимо, що конструкція даху так само в аварійному стані. Вона зверху, зверху закрита тентом, але ну, вона потребує серйозних стабілізаційних робіт. Будівля, житловий будинок номер три по Майдану Героїв Небесної Сотні, всередині якого були серйозні пошкодження внутрішніх приміщень внаслідок потужної вибухової хвилі, яка пройшла через будівлю. Ну а на фасаді ми бачимо ці фрагменти, які влучили в нього і зруйнували оздоблення. Якщо пройтися, дійсно тут, ну, по, по суті, це такий історичний заповідник міста Харкова, який, на щастя, не зазнає серйозного урбаністичного впливу. Тобто тут є поодинокі включення новобудов, але в цілому цей район характеризується високою збереженістю. І, ну, відновлення, яке має відбуватися, я думаю, що воно має підкреслювати саме аутентичність і неповторність цього ареалу, тому що в Україні взагалі дуже мало зберіглося ось таких масштабних культурних історичних ареалів.